Надаємо слово Бріті Лейон, голові шведської профспілки державних службовців, президенту Інтернаціоналу громадського обслуговування.
Шановні брати та сестри, шановні друзі, колеги, декілька слів, по-перше, любові, захоплення, дружби і підтримки з боку профспілкових колег і друзів у Швеції та в Інтернаціоналі. В якості президентки профспілки держслужбовців я слідкую за тим, що відбувається протягом останніх п'ятнадцяти років. Я бачу ваші заходи щодо перетворення на сильну, ефективну профспілкову організацію, мається на увазі еф пе у, і ваша співпраця з еф пе у стосовно того, аби підготувати нове покоління профспілкових лідерів, справді вражає і надихає. Я бачу, як ви боретеся за права, за право на колективні договори і на профспілкову діяльність. Я бачу, як ви намагаєтеся відбудувати організацію і після Майдану чотирнадцятого року, і після анексії Луганської і Донецької, території Луганської і Донецької областей. Два роки тому, коли Росія розгорнула повномасштабне вторгнення, українські організації і в Україні, і поза її межами змінили свій фокус із нормальної, так би мовити, профспілкової роботи вони зосередилися на роботі в сфері гуманітарної підтримки та протидії е, окупантам. Ваша боротьба надзвичайно важлива. Ви вибудовуєте силу і даєте надію українському народові у найтемніші часи. Ви показуєте найкращі сторони того, що таке гуманність і солідарність. В ті часи, коли Росія докладає всіх зусиль, аби атакувати, нападати на людське життя і достоїнство. Ваша боротьба за свободу, незалежність і право українського народу самостійно визначати своє майбутнє, звичайно, дуже важлива для України, але вона в тій же мірі важлива для свободи і майбутнього усього європейського континенту. Я вдячна за те, що у нас є можливість вас підтримувати. І я хочу вас запевнити в тому, що ви маєте і матимете нашу непохитну підтримку зараз і коли війна завершиться. Ми підтримуватимемо вас у тому, аби відбудовувати Україну, у тому, аби стати повноправним членом Європейського Союзу з боку ваших колег і друзів у Швеції і, зокрема, у профспілці держслужбовців. Слава Україні!